Виходить з кустів з топориком і йде далі, і рубає. Молодий чоловік в білій футболці, в шортах і з топором, ну, десь приблизно сантиметрів сімдесят топор. І він ходив, по відео видно, кожне дерево коцав. Було пошкоджено на сквері Небесної Сотні Лятошинського біля двадцяти дерев. Ви, як знаєте, сквер був зданий недавно, і дерева всі молоді, нові, вартісні, що, що ми і робили для людей нашого міста. Матеріальні збитки дуже великі. Якщо це сакура, ну, десь близько десяти, мабуть, тисяч п'ятнадцять стоїть одна. І ну, зараз ми будемо намагатися, вже наші працівники працюють щодо лікування, ну, можливо, спасемо.
Цьому дереву років три. Це спеціальний садовий вар для дерев. От прищіплюють дерева, все це ним користуються. Як людині одрізати пальці або р- р- до як, воно ж небезпечно і неприємно. І треба час, щоб залікувати, щоб наросло нове. І оце я працюю дев'ять років у Зеленбуді. І оце таке мені вперше зустрілося. Хіба нормальна людина може нищити дерева, природу?
Поки ми тут ходили, ми ще побачили по вулиці Небесної Сотні теж, також вся вулиця катальпи, туї, е, також були пошкоджені. Поліція вже тільки що була, прийняли заяву і працюють. Повідомили наша теж працівниця на Бердичівській вісімдесят п'ять, також були пошкоджені дерева. Тобто він якось ішов, мабуть, в сторону Польової. Так само, як і нам екологічна інспекція сьогодні сказала, що ще й на військовому кладовищі. Дуби, які були героєм, були посаджені. Органи правоохоронні, які займаються цим, і вже ми будемо дивитися, як вони. Але, думаю, може знайдуть. Коли лавочки перевертали, знайшли.